Депутати Івано-Франківської обласної ради вимагають від керівництва держави відставки новообраного міністра освіти і науки Дмитра Табачника. Нагадаємо, одинадцятого березня Верховна Рада більшістю проголосувала за призначення нового складу Кабінету міністрів на чолі з Миколою Азаровим. Причиною для звільнення голови Міносвіти стала проросійська орієнтація нового міністра та бажання надання російській мові статусу другої державної. За словами депутатів, Дмитро Табачник – найбільший українофоб у нашій державі.
Що його заяви ще до призначення, ще починаючи з дві тисячі четвертого року і всі останні роки про те, що треба змінювати історію України, треба її переписати. Його протест проти нагородження Бандери і Шухевича, його заяви в Росії, в різних газетах російських і українських про те, що Галичина, Галичину би треба було до Польщі назад від'єднати, добре, якби це було зроблено в сорок п'ятому році, що Галичина і Велика Україна зовсім різні за ментальністю, за традиціями, і то не є єдина Україна. Це що, ці його заяви працюють на об'єднання України, на соборність України? І якщо він таку політику буде проводити в українській школі, а школа – це колиска української нації, якщо ми підемо назад у минуле, у те, що було, освіта в Україні просто знищиться.
Заступник голови Верховної Ради Микола Томенко, який перебував з візитом на Прикарпатті, заявив, що призначення Табачника – це виклик українській нації. Якщо не буде реакції президента на подібні антиукраїнські дії, бютівці обіцяють знайти власний спосіб реагування на такі події.
Ми готові терпіти будь-який уряд, якщо там професійна людина або людина, яка не має антиукраїнської історії. Ну, якщо людина має серйозну антиукраїнську історію і несприйняття, власне, держави чи конкретних регіонів цієї держави, ну, вона не може бути на такій е, делікатній посаді, як освіта і наука.
Обласні обранці стурбовані й дискусіями навколо присвоєння звання Героя України головокомандувачу УПА Роману Шухевичу та провіднику ОУН Степанові Бандері. Депутати вдруге звертаються до президента Януковича.
З тривогою сприймаємо вашу заяву на зустрічі з керівництвом Російської Федерації про наміри відмінити згадані укази саме до дев'ятого травня дві тисячі десятого року, коли буде відзначатися шістдесят п'ята річниця перемоги над гітлерівським фашизмом у Другій світовій війні. Степан Бандера та Роман Шухевич, як і багато інших українців, боролися та загинули за незалежність України, тому залишаться героями незалежно від указів вищого керівництва держави.
Нагадаємо, Європарламент у своїй резолюції рекомендував новому президентові України переглянути доцільність присвоєння провіднику ОУН звання Героя України.
Нічого, часи змінюються.